Україна може жити в цілому, як друга Швейцарія вже завтра, за мовними ознаками, за мовою, за фінансами. Потрібно тільки лише бажання населення. Але українці обрали інший шлях в цілому. Який цікавий шлях? Самознищення, самоліквідація та власний геноцид, дозвіл, щоб влада над ними проводила геноцид. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України, ніхто не може бути примушений до того, що не передбачено законом. Тому я багато років пояснював, чому не можна голосувати за совків. Мене багато хто не чув і не чує. І не чули, що вибори нічого не вирішують і ніколи нічого не вирішать. Тому що з кожним президентом України ви будете жити все гірше і гірше, з кожним урядом. Щоб жити добре, потрібно було домовлятися не з владою в цілому. Щоб жити у другій Швейцарії стосовно мови і так званих офшорів, щоб заробити на цьому. Нація не бажає процвітання свого сама. Для прикладу наведу статистику державну. Україна за зовнішніми та внутрішніми боргами вже повинна сплатити цього місяця в цілому шість мільярдів доларів. В цілому. Це було в Укрнет новинах, можна цю інформацію перевірити в цілому. Тому, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, українці вибрали самознищення, самоліквідацію. От. І, на жаль, вони нічого не хочуть змінювати. На жаль. Чи можуть якось українські націоналісти на це вплинути в цілому? Ні, не можуть. Тому що ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законом. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції. Якось так. Стосовно так званих провокаторів, які там провокують правих, патріотів, адвокатів, юристів, правозахисників змінити владу в неконституційний спосіб. Нагадую вам, шановні провокатори, що давно відбулося повалення конституційного ладу двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Верховна Рада України своїм рішенням про ліквідацію частини Конституції та незаконної відставки Віктора Федоровича Януковича привела до правового хаосу, тиранії і диктатури ще гіршої, ніж була при Януковичі. Навіть Янукович такого не мріяв, такої диктатури та тиранії через такі закони, які приймає Верховна Рада України в цілому. Тому я хочу сказати українцям, шановні українці, жоден українець, у кого немає грошей, не зможе стати президентом України. Ніколи, від слова зовсім, ніколи. Назбирати п'ять мільйонів гривень та на президентську команду, щоб заплатити за ефіри, які не, одну, не один мільйон доларів коштують на олігархічних каналах. Потрібно лягти під олігархів. Якось так, чи підприємців. І постійно відробляти їх інтереси. Якось так. Навіть, навіть якщо кинути клич про донати, ніхто простому українці не скинеться на великі донати. От і все. Це у фільмі «Слуга народу» вам показали, що простий вчитель може стати президентом. Простий юрист не може стати президентом, чи простий вчитель з історії. В цілому, чому? Тому що в них нема грошей для того, щоб стати президентом. Якось так. Багато хто мені пише там в коментарях, а чому я не стану президентом України. По-перше, в мене нема п'ять мільйонів гривень, в мене нема більше ста мільйонів гривень на так звану передвиборчу агітацію. В цілому, мені не тридцять п'ять років, а тридцять два. По-друге і третє, офіційно заявляю, що я не є громадянином України і ніколи їм не був. І не входив ані до громадянства України, ані до громадянства У Р С Р. Я юридично не можу приймати участь ані в виборах президента України, ані взагалі в голосуванні. Не маю на це права. Юридично. Якось так. Але провокатори кажуть, та йди в президент. Угу. Ну так йдіть, знайдіть же п'ять мільйонів гривень. Що ж ви не йдете? Угу. Слабо. Знайдіть п'ять мільйонів гривень на заставу. Це перше. Друге. На президентську кампанію. Не від олігархів, на донатики. То, то вам не Притула, щоб попросити. Попросіть, спробуйте в українців попросити.
Хоча б мільярдика два чи десять чи сто на передвиборчу агітацію. І навіть неважливо, скільки ви грошей потратите в цілому, але ви ніколи не станете президентом України. Не народним депутатом, тому що договорняки вирішують все та зв'язки. Якщо у вас нема ані зв'язків, ані договорників, ви не станете президентом. От. Навіть якщо вони у вас є, це ще не факт, що ви станете. Можна мати навіть договорняки і не стати депутатом чи президентом України. І навіть якщо ви станете, ну добре, уявімо, що ви стали президентом України. Що далі? Ви знаєте, як керувати? Ні. Навіть Зеленський не знає, як керувати. В нього нема відповідної юридичної освіти. Він всю юриспруденцію на своєму кварталі проміняв. Тому які претензії взагалі до когось в цілому, до керування державою? Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу, реквізити для підтримки каналу в описі до відео. В цілому. Тому неважливо, хто стане президентом, буде лише гірше. І жоден, підкреслюю, українець не стане президентом України, який за порогом бідності. Ніколи. Навіть представник середнього бізнесу не стане президентом. Тому що потрібні великі гроші, ніхто, ніхто не дасть на це. Не надійтеся. Якось так. Але вам будуть казати, ви маєте право. Так, маєте право ілюзорне. І обов'язки ілюзорні. І вас питають, ви повинні там щось комусь. Ви нікому нічого не винні. Як і вам ніхто нічого не винен. В цілому. Але, на жаль, українська нація обрала шлях до свого самознищення. На жаль. От. І йде шляхом руйнації своєї. Замість того, щоб стати другою Швейцарією. Чому так? Тому що тож так вирішила хто саме? Українці. Неможливо ж змінити їхню думку. Я потратив більше, ніж чотирнадцять років, щоб їх переконати. Думаєте, ви їх переконаєте про щось? Не переконаєте. Це марна трата часу в цілому.
От. Найголовніша інвестиція взагалі в цілому, навіть якщо буде це проводитися, самоліквідація населення, вона зараз уже проводиться, це створення інститутів захисту прав людини. Це найголовніше. А там президенти та уряди нас не цікавлять правих взагалі. Тому що нас туди ніхто не допустить. От і все. Ви прекрасно знаєте, що для того, щоб стати президентом, прем'єр-міністром, потрібно великі гроші. У правих України нема стільки грошей. Вони не олігархи. І ніколи їми не було. І як вони стануть, якщо нація не хоче бути багатшою, заможнішою? Нікого не можна заставити щось робити проти їх волі в цілому. Воля українців – це самогеноцид в цілому. Українці не хочуть свого процвітання, вони хочуть своєї смерті. І вони, на жаль, обрали інший шлях до могили, а не до процвітання. Це я офіційно юридично заявляю. Слава Україні!